Далі про тих, хто ціною власного життя боронить Україну від терористів. Прикордонник Євген Пікус віддав найцінніше власне життя під час кривавого бою із терористами у Луганській області. Він з побратимами не дав найманцям прорвати ввірену йому ділянку державного кордону. Сьогодні батькам героя були передані його нагороди.
Він не побоявся стати на захист України у найважчі часи, не злякався ворога, собою затулив пораненого військового та загинув від ворожої кулі. Євген Пікус, підполковник Державної прикордонної служби, віддав життя під час виконання службового обов'язку. Разом з підлеглими до останнього боронив рубіж держави у районі Красної Талівки Луганської області. Терористам так і не вдалося прорвати цю ділянку.
Не случайно подвиг Евгения Михайловича, что ту задачу, которая ему была поставлена, он выполнил успешно. Он спасал полковника, полковника, сейчас генерала, погибшего Мамона, вынес на себе с вышки тяжело раненого солдата. Много добрых дел.
Батькам та сестрі загиблого офіцера передали його нагороди. Орден за мужність третього ступеня було присвоєно Євгену Пікусу посмертно, а медаль за військову службу президент України присвоїв підполковнику за чотири дні до його загибелі. Євген Пікус був випускником Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Сьогодні тисячі вояків так само боронять рубежі української держави. Тож в умовах російської агресії наше військо потребує модернізації. Про необхідність впровадження нових рівнів обороноздатності держави говорили на сьомій всеукраїнській науково-практичній конференції. Як каже науковець Володимир Бутенко, це є одним із найголовніших завдань.
Йдеться про підготовку кадрів, про підготовку військовослужбовців, про підготовку людей, які стоять на охороні наших кордонів. А це свята справа. І в наш час надзвичайно непростий. Ми розуміємо, що сьогодні саме ці кадри мають бути найвищого гатунку. Вони мають відповідати стандартам сучасним і бути готовим до того, щоб стати, ну, скажімо, проти тих викликів, які мають місце в нашому житті.